Люксметр ET-952 призначений для вимірювання рівня освітленості в приміщенні, на вулиці в діапазоні від 0 до 400 тисяч люкс. Має вбудований годинник. Живиться люксметр від 9-вольтової батарейки типу Крона, має різьбу 1/4 дюйма для встановлення на штатив. Таку ж різьбу має і датчик люксметра. Довжина кабелю датчика в розгорнутому розтягненому стані становить близько 2 метрів. Функціонал кнопок. Увімкнення люксметра. Підсвічування дисплею. Увімкнули, вимкнули, знов вімкнули. Кнопка Пік призначена для вимірювання пікових рівнів освітленості. Пік. Вийшли з цього режиму. Кнопка Set призначена для перемикання індикації поточного часу Time і дати Date. Дата. Знову час. Кнопка Hold призначена для фіксації на дисплеї поточних показів рівня освітленості. Hold. Зафіксовано. Якщо натиснути знову, зняли фіксацію. Кнопка Lux Foot Candle призначена для зміни одиниць вимірювання освітленості. Зараз люкси, тепер футкандели. Знову люкси. Кнопка Level призначена для вибору діапазону, в якому проводиться вимірювання освітленості. За замовченням стоїть авто, тобто прилад сам вибирає, в якому діапазоні вимірювати. Можна встановлювати діапазони вручну. Від 0 до 400 люкс. На дисплеї відразу з'являється повідомлення про те, що поточний рівень освітленості знаходиться поза цим діапазоном. Від 400 до 4000, від 4000 до 40 тисяч. Знову на дисплеї повідомлення про те, що освітленість знаходиться поза цим діапазоном. І від 40 тисяч до 400 тисяч. Повернулись назад до режиму авто. Кнопка Max-Min призначена для перегляду на дисплеї максимального і мінімального значення освітленості, що було виміряно люксметром після включення. Max – максимальне значення, мінімальне. Вийшли з режиму перегляду. Якщо зараз датчик люксметра піднести до джерела світла, наше нове максимальне значення стане таким. Мінімальне. Вийшли з режиму. Вимкнення люксметра.
Якщо з люксметром нічого не робити, через декілька хвилин він вимикається автоматично. Для налаштування дати і часу слід затиснути кнопку Set і увімкнути люксметр. Як бачимо, блимає число. Тепер кнопкою вниз-вверх можна його зменшити або збільшити. Поставимо, наприклад, 28. Якщо все влаштовує, натискаємо кнопку Set. Далі аналогічно блимає місяць, рік, години, хвилини. Коли налаштування зроблене, слід натиснути кнопку Пік. Все, нові значення дати і часу збереглися. Після завершення вимірювання слід обов'язково закривати кришкою датчик люксметра, щоб він не зіпсувався.